Доброго ранку! Сьогодні, вісімнадцятого листопада, вас продовжує радо вітати програма «Рано-вранці». І саме зараз я із задоволенням хотіла представити вам нашого сьогоднішнього гостя. Це начальник головного управління контролю за благоустроєм виконавчого органу К М Д А Сергій Садовий. Пане Сергію, доброго вам ранку, дякуємо, що завітали до нас.
Добрий день. Доброго ранку. Доброго ранку.
Як відомо, напередодні євро та й взагалі протягом досить такого довгого часу так, е, влада Києва розпочала досить активну програму з благоустрою столиці. Що входить до цієї програми, що робиться саме до євро?
Ну, у нас, зрозуміло, ви, мабуть, знаєте прекрасно, що Олександр Павлович Попов запропонував стратегію розвитку міста Києва. І в стратегії розвитку у нас є окрема, окремий напрямок – це благоустрій. Але це на, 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 на майбутнє, зрозуміло. На сьогодні до євро вже залишилося небагато. Зрозуміло, те, що робиться в Києві, ви самі бачите. Е, а те, що відноситься до напрямку благоустрою, яким контролюємо, е, поняття благоустрою – це дуже широке поняття. І зрозуміло, це поняття входить в програму благоустрою до євро, входить це і реконструкція доріг, це і побудова нових розв'язок, це ремонт скверів, парків, це фасади будинків, це дворова територія, це спортивні дитячі майданчики. Оце є повний комплекс благоустрою, який на сьогодні ми його ведемо. Зрозуміло, більше увагу ми приділяємо полтора кілометровій зоні ен ес ка Олімпійський, бо це по нормам європейським така умова, що все-таки іменно в цій зоні повинен бути максимально зроблений благоустрій по відношенню і до доріг, і до зелених зон, до фасадів, до рекламних носіїв і таке інше. Але ми не зупиняємося тільки на півтора кілометровій зоні, і ми працюємо у програмі «Київ без околиць».
Ви вже згадували про рекламу. Ми бачимо, що як у центрі столиці, так і у інших районах досить багато білбордів з усілякими гаслами, тією ж самою рекламою.
Да. Да.
Чи зменшиться їхня кількість?
Так, це буде окрема програма. Ми розуміємо, що в цьому напрямку є проблема. Олександр Павлович спілкується і е, залучає нас до цієї роботи із фахівцями рекламоносіїв, з європейськими фахівцями. І я думаю, що в скорому майбутньому такого якби, стану його не буде зрозуміло, але ми знову ж починаємо від півтора кілометрової зони і пішли на, на околиці Києва. Це є окрема програма, ми її вже контролюємо, і я думаю, ви результати побачите.
Тобто, можливо, замість усілякої реклами так не потрібно з'явиться якісь гасла саме до єврочемпіонату. Можливо, таким чином можна вийти з ситуації.
І, ну, ну, я, Ви знаєте, от ми надавали свої пропозиції вже Олександру Павловичу, і є деякі е, знаєте, відсторонення від, від, від логіки е, гасел на рекламах. Там я, я навіть от сам там був здивований, коли там я ще терпів ту рекламу, там, коли захворів, сиди вдома, е, то, <laughs> то я вже не, не стерпів від, від, від реклами, якщо ти вмираєш, то приходь до нас. І я зразу написав доповідну Олександру Павловичу, говорю, Олександр Павлович, ну давайте так трошки більш, да, ми їх трошки будемо, давайте доручимо їх, щоб ми їх наказали в плані того, що ну не можна так.
Оптимістичніше. <laughs>
Ми повинні, реклама повинна надавати якийсь позитив. Я, я, я розумію, що це е, бізнес, але він повинен позитивний бути бізнес. Коли людина, дивлячись на рекламу, вона, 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 вона з радістю е, проходила, вона з радістю їхала щоб на роботу і з її верталася. От якби отак. Е, ми наведемо цьому, без сумніву, в цьому напрямку порядок.
Я також знаю, що однією з актуальних проблем так на сьогоднішній день є встановлення незаконних кіосків та інших мафів. Яка робота у цьому напрямку ведеться?
Ну, знаєте, це, це вже якби, як, е, ну, по-перше, я скажу, це, це вимушена така от, вимушений бізнес, я вам скажу. Ну, ми бачимо, що економіка, вона десь не на, не на, не на належному рівні в державі. Відповідно, е, кіоски, мафи ці, вони е, користуються попитом. Але те, що на сьогодні ми маємо в Києві, це біля п'ятнадцяти тисяч малих форм, ну, мабуть, такого вже не, не, не повинно бути.
І яка приблизна кількість цих п'ятнадцяти ухиляються від сплати обов'язкових платежів?
Ну, повірте мені, що половина ухиляється. Половина ухиляється, і цим напрямком ніхто не, не займався, відповідно, тільки всі е, і райони, і міська адміністрація тільки надавали дозволи. Е, ну, а багато суб'єктів, які самостійно, користуючись такою, знаєте, легкістю, з легкістю в цьому напрямку законодавства, е, вони самостійно встановлювали е, малі форми. Та і на сьогодні ще десь встановлюють, але ми присікаємо цей напрямок. Ми йдемо до більш жорстокого законодавства в цьому напрямку. Я вважаю, що повинна бути і кримінальна відповідальність за е, самозахват землі. Е, в європейських державах таке є. Не, там ти не в Берліні, не в Парижі не поставиш, бо тобі зразу прийде такий штраф, який ти просто-напросто е, і родичам своїм <laughs> закажеш встановлювати. А в нас законодавство дозволяє.
А яка сума штрафів в нашій країні?
Максимально тисяча сімсот. І, а здача кіоска в оренду йде від п'ятисот доларів в місяць. Ну, я думаю, ця людина може заплатити штраф і далі там продовжувати свою таку незаконну діяльність. Відповідно, ми зараз запропонували Олександру Павловичу, він вийшов вже з ініціативою до Верховної Ради на збільшення штрафів щодо відношення до таких горе-підприємців. Е, Але ми не зупиняємося, ми не, не, не чекаємо рішення Верховної Ради. На сьогодні ми в день демонтуємо, ну, в середньому п'ятдесят кіосків. Ми вже зачистили почти півтора кілометрову зону, ми демонтували там біля триста кіосків, там ще деяка робота у нас залишилася. Але пріоритет ми на сьогодні робимо це станції метро, там, де є явні порушення норм Д Б Н.
Давайте зазначимо, які норми так встановлення кіосків. Я знаю, що там якась...
Ну, норма Д Б Н, якщо по відношенню до, до, до станції метро, це двадцять метрів. Це червоні лінії, якщо мережі не можна встановлювати. Зрозуміло, не можна встановлювати на території біля шкіл, садочків, там, де і торгувати пивом, ну, і горілчаними виробами. Це, зрозуміло, теж саме заборонено. Ну і працюємо там же, де явно є порушення, це на зелених зонах, де звертаються до нас мешканці. І ми е, на, до Олександра Павловича звертаються, він дає доручення. Зрозуміло, ми демонтуємо.
Я навіть знаю, що були такі ситуації, коли вночі демонтували, а зранку на цьому місці вже стоїть новий кіоск.
Ну, такого не, ну, я, я такого я не знаю, я такого не, не, не знаю випадку, бо, знаєте, ну, е, все-таки демонтаж – це не проста процедура, це і державні кошти ми тратимо, але ми спілкуємося ще і в усному режимі. Як кажуть, ото така є пословиця, ми пропонуємо, ми, ми, ми предлагаємо е, тематику, від якої вони не відмовляються. Ми на особистих бесідах викликаємо до себе цих е, власників, і ми їм кажемо, і кажемо, вибачте мене, ну, неласкаві слова. І таким чином це, це теж наша є робота. Е, я думаю, треба нам ще трошки почекати часу. Київрада затвердить схему розміщення малих форм, де підприємці вже чітко будуть знати, можуть вони стояти на тому місці чи не можуть. А торгівля, архітектура скаже, якого виду повинен бути кіоск, а торгівля скаже, що, що в цьому кіоску повинно продаватися. І тоді, я думаю, після цього ми поставимо крапку на цьому питанні.
Я знаю, що досить таки часто населення е, хвилюється стосовно демонтування е, газетних кіосків. Давайте, можливо, їх заспокоїмо, <laughs> що ніхто їх чіпати не буде.
Ну, у нас є порозуміння з керівниками цих організацій, е, так званих е, газетних кіосків. Е, питання тільки до, до, нема зовсім проблем щодо відношення. Там були деякі питання, але то робочі моменти, де проходила реконструкція вулиці, і вони вимушені були звідтіля піти. Але не є проблема, знову, щоб вони вернулися на те саме місце. Але тільки буде одна умова, це відповідно повинен бути дизайнерський вид, бо вони у них більш-менш, але треба вже поновляти. Ми ж рухаємося до якоїсь такої перспективи благоустрою. Е, ну і зрозуміло, е, що все-таки товар, там, який вони вони туди реалізують, щоб він відповідав тому надпису на кіоски щодо реалізації того товару.
Ну що ж, дякую, пане Сергію, мене заспокоїли.
Да.
Тобто будемо чекати <laughs> так, на кращі зміни.
Нехай не хвилюється.
Якщо можна, наостанок кілька слів побажань нашим глядачам у цей ранок.
Доброго ранку, живіть в здоровому благоустрої всі.
Що ж, дякую вам. А усім нашим глядачам я нагадую, що сьогодні у нас у гостях був начальник головного управління контролю за благоустроєм виконавчого органу К М Д А Сергій Садовий.
Дякую.
Ну а програма «Рано-вранці», в свою чергу, продовжує рухатися далі.